Усім миру Божого. Існує багато вчень і теорій, але не всі вони ведуть до спасіння. Спасає лише істинна благодать Божа, призначена для його вибраних дітей. Щоб ми не обманювали себе і інших, нам потрібно визначитись кожному, чи є у моєму житті Бог, чи я живу за законами світу, не противлячись сатані. Бог створив нас по своєму образу і подобі, і ми повинні прийняти в себе Його божественну природу, мінятися, набувати Його святості, і тоді ми народимося згори від Бога, життя наше буде освячене. Бог святий, і ви будьте святі, написано у Біблії. Ми повинні брати приклад з Божих людей, з апостолів, з Ісуса, чиє життя ми можемо спостерігати і бачити Його плоди. Ми повинні не бути лицемірними, гордими, непрощаючими, душевними, а постійно наповнювати себе чистим словесним молоком від Слова Божого у Його живій церкві, яка є інститутом життя, ставати учнями Ісуса, духовно зростати.